Друзі, всім привіт! 29 жовтня. Ми закінчуємо проект «Садочок під ключ осінь 2023». 126 саджанців було посаджено. Хлопці домульчовують. І в принципі все. Все гарненько, рівненько зроблено, геометрія більш-менш непогана. Посаджено 7 рядочків, 2 рядочки трапезунський, 2 рядочки каталонський, один рядочок червонолисний варшавський, один рядочок лозівський кулястий і один рядочок мікс. Там і футкурамі, і долинський, трішки червоного, це так для мікса. Ось так. Тому посадковий матеріал вже майже весь закінчений, тому не знаю, чи буде щось чи ні. Для того, щоб щось реалізувати, напевно, вже по посадковому все. Люди розібрали, займаються. Ось так. Посаджено, замульчовано. Все гарно. Під кожен рядочок підписаний. Зюді, Трапезунський. Тому всім гарного дня. Якщо є якісь питання по саджанцях, либо взагалі просто позвонити, попитати по справах в садочку, будь ласка, завжди, як є у мене лишня хвилинка, залюбки побесідую. Всім удачі!